Ого, Ден, тобі треба бути акуратнішим. Давайте дізнаємося, що хоче малятко. Це ж малюнок печива. Як мило, приготуємо для малятки Мії найсмачніше печиво в її житті. Бачу, всі готові? Погнали! Я вже знаю, що мені робити. Розкатуємо тісто. Онуче, тісто не треба бити, його треба розкатувати. Ось так. А тепер треба вирізати з тіста кругле печиво. Вони будуть смачними. Залишилось тільки все перекласти на лист і прибрати в духовку. Чекаємо. Бабуся, таким печивом нікого не здивуєш. Я покажу майстер-клас з приготування пряничного будинка. З тіста треба вирізати потрібні фігури, щоб потім зібрати з них будиночок. Тепер все відправляємо в духовку. Дивіться, який крутий ніж я знайшов. Я можу розрізати за його допомогою тісто. Думаю, що такого кола мені вистачить. Чудово! Що мені тепер робити? Точно! Я хочу додати в тісто більше цукерок M&M's. Вийде нереально смачно. Сестричка точно оцінить. Йохо! Відправляємо все в духовку. А тепер чекаємо. Ледь не забула, моє печиво вже готове. Можна витягувати. Ви тільки подивіться, яке апетитне. Смакота. І моє готове. Залишилось тільки зібрати з нього пряниковий будинок. Це зовсім не складно. Скріплюємо все за допомогою ванільного крему та прикрашаємо сам будинок красивими та смачними мармеладками та цукерками. Буде дуже смачно. Не вистачає Skittles. Він ніколи не буде зайвим. Залишилось тільки додати кілька деталей і посипати все солодкою пудрою. Ідеально. Як сніжок. Яка краса! Ден, у тебе печиво горить. О, ні, не може бути. Потрібно швидше його витягувати. Виглядає воно зовсім не апетитно. Ну ось. Звідки цей жахливий запах? Печиво якесь надто тверде. Як же мені його їсти? Не буду. А що тут? Ого, цілий будиночок із печива. Пряникове печиво. Моє улюблене. Ням-ням. Супер! А тепер настав час спробувати бабусине печиво. О, у мене ідея. Адже я можу спробувати одразу все. Як смачно! Але найбільше мені сподобався цей будиночок. Шеф перемагає. Ого, я знала, що я найкраща. Цікаво, що ж тепер хоче малятко Мія?
Вау, який гарний малюнок піци! Це таке легке завдання, що всі повинні впоратись. Давайте скоріше приготуємо малечі піцу. Я знаю, з чого почати. Відкрию томатну пасту. Не виходить, допоможи, онуче. Дякую, який ти сильний. Як смачно. Тепер можна трохи викласти на тісто, розподілити ложкою і додати сиру. Натираємо. А тепер треба покласти ковбаску. Ден, я не дозволяла. Гаразд, у мене ще є. Тепер ставлю в духовку і чекаю. Що там у внучка Дена? У мене все під контролем. Я знайшов тісто. Ой, впустив. І що мені робити без тіста? Ого, бабуся, ти справді готова поділитися зі мною тістом? Дякую. Я зможу приготувати найкращу піцу для Мії. Мені потрібно рідке маршмеллоу. Ідеально. Тепер настав час Skittles. Хочу зробити гарну піцу. Викладу все веселкою. Ідеально. Залишилось тільки відправити в духовку. Я все. Що у шефа? Я готую найкращу піцу для Мії. Для початку я пофарбую тісто у чорний колір, адже тільки дорога піца може бути чорного кольору. Тепер покладемо більше томатної пасти. Це буде дуже смачно. Зверху я натру справжній сир із пліснявою. У нього неймовірно приємний витончений аромат. Малятко оцінить. Для начинки буду використовувати морепродукти, креветки та мідії. Виглядає вже апетитно. Викладемо парочку помідорів чері та брокколі, щоб стало ще смачніше. Чудово! Моя піца готова. Залишилось лише прибрати в духовку і дочекатись приготування. Очікування так втомлює. Кожен займається своєю справою. А який аромат на кухні. Скоро вже все буде готово. Тільки не забудьте про свої піци. О, час настав. Відкривайте швидше. Так. Ой, як гарно та апетитно. Моя піца ідеальна. Цікаво, як та моя піца? Треба швидше дістати. О, вийшла. Спробуй, Мія. Ура, мені дуже хочеться оцінити на смак цю піцу. Виглядає дивно. Це мушлі? Я не буду їсти. Так, а це піца зі Skittles. Такого поєднання я ще не бачила. На смак жахливо. А що тут? Пахне смачно. Шалено! Бабуся, це найкраща піца в моєму житті. Дуже смачно. Білісімо! Бабуся, ти перемогла. Йохо, переможний танець. Ой, спина вже не та. Що ж цього разу намалювала на малятко? О, це бургер. Класно. Буде нереально смачно. Друзі, нам треба постаратись. Класичний бургер я готувати не хочу. Зроблю для малечі солодкий бургер.
Для начинки візьму нутеллу. Це буде смачно. Я обожнюю нутеллу. Класична нутелла. Налью побільше. Нутелла – це база. Упевнений, що Мії дуже сподобається. Для начинки візьму маршмеллоу. Я буду робити класичний бургер, щоб внучці точно сподобалось. Булочку підсушимо на сковороді. Ох, минуле століття. Нині все вирішує техніка. Ось я маю спеціальну грильницю, в котрій я все приготую. Вийде ідеальний бургер. Це ми ще подивимось. Мені потрібно взяти трохи фаршу, щоб зробити котлетку для бургера. Думаю, що стільки вистачить. Розкатую, кладемо на сковорідку і притискаємо. Ах, який аромат! Щось я втомилась. Ой, Діана, що ти робиш? Тобі треба заспокоїтись, любий. Бабуся, не відволікай, я підсмажу маршмеллоу до рум'яності. Ого, виглядає в рази апетитніше. Тепер зверху викладемо мармеладні стрічки та прикриваємо все булочкою. Готово! Польємо зверху полуничним сиропом, щоб точно було дуже смачно. Виглядає дуже апетитно. Думаю, що не буде зайвим, якщо я зверху присиплю свій бургер цукерками. Клас! Мій бургер готовий. Як вам такий витвір? Молодець, онуче, постарався. Шеф, ви бачили, приголомшливо. Повернемось до свого вишуканого бургера. Я вже посмажила булочки, тож настав час котлет. Кладемо їх у грильницю та закриваємо. Готово. Залишилось підсмажити бекон. Як же смачно у мене виходить. Тепер підготуємо овочі, помідори, нарізаємо на кільця. Кладемо на булочку, далі салат та багато-багато кетчупу. Далі за списком котлета та сир. Бекона багато не буває. А тепер все повторюємо кілька разів. Готово! Вийшло чудово. Невже вже всі готові? А я чого сиджу? Потрібно додати трохи соусу. Додам і кетчуп, і майонез. Так, тепер покладемо трохи солоних огірків. Ой, ніяк не відкрию. Сама насолила, а відкрити не можу. Ось це так, шеф. Дякую за допомогу. Треба пару шматочків. Які смачні огірки. Закриваємо булочкою зверху, можна подавати. Мія, малятко, спробуй швидше. Все готово? Ось це так. Усі бургери такі цікаві. Хочу спробувати цей. Смачно. А що тут? Виглядає так, як готує бабуся. А? Ну от, вся начинка вивалилась. Мені таке не подобається.
А що тут? Такий яскравий. Братик постарався. Потрібно спробувати солодкий бургер. Як смачно! Мені подобається. Тут усі мої улюблені солодощі, мармеладка. І навіть маршмеллоу. Хто ж переможе?
Awesome!
Думаю, перемагає братик. Ого, нарешті! Я вже думав, що ніколи не виграю. На цей раз має бути щось нереально смачне. Це ж нагетси. Давайте швидше готувати, поки малятко не почала плакати. Розбудіть бабулю. Нагетси? Та це ж простіше простого. Зараз все покажу. Мені потрібно налити трохи олії на сковорідку. Стільки вистачить. Ден, чого тобі? А, олію? Звісно, бери. Ура, зараз теж налью на сковорідку. Чому не лється? Давай же. У бабусі все вийшло. Ой-ой-ой, якось надто багато олії. Ден, треба бути обережнішим. Тепер нарізаємо курку на невеликі шматочки, щоб вони були схожі на нагетси. Залишилось підготувати все для панірування. Розбиваємо яйце, перемішуємо, занурюємо курку в яйце, далі в сухарі і відправляємо смажитись на сковорідку. Чудово! Ви тільки подивіться, які гарні нагетси виходять. А запах! Шеф, у вас що? У мене точно рецепт буде набагато краще. Посипаємо мої нагетси великою кількістю золота. Буде гарно. Ви тільки подивіться, як блищить. Викладаємо все, увага, на чорну тарілку. Тепер треба додати ефект шоу. Рідкий азот. Як гарно струмує пар. Як же мені здивувати Мію? Точно, я візьму готові нагетси з Макдональдса. І занурю їх в сир. Сиру багато не буває. А тепер треба в сухарі. Ой, апчхі! Ох, сухарів нема. Доведеться щось вигадати. Точно, у мене ще й чітос. Чим це гірше панірувальних сухарів? Зараз все розіб'ємо молотком і готово. Ей, годі мені заважати готувати. У мене все під контролем. Тепер пересипаємо на дошку. Занурюємо ці крихітні нагетси в сир та відправляємо в олію. Скоро все буде готово. Ось тепер готово. Як гарно! Перекладаємо на тарілку. Мені треба додати до нагетсів трохи кетчупу. Думаю, що стільки вистачить. Можна подавати. Ого, як все круто виглядає! Звідки тут пар? Прикольно. Ці нагетси такі яскраві. Засліплюють. На смак? Ну так собі. Що з моїми губами? Вони стали золотими. Ні, золоті нагетси точно не моє. А що тут? Ну, це стандартні нагетси. Я такі зазвичай завжди їм.
Смачно, але ви знаєте, не дивує. А що тут приготували? Ого, це нагетси на шпажках. Як круто тягнеться сир. Просто смакота. Вони точно найкращі. Ура! Я знову переміг! Як круто! Вітаю! Вафлі. Чудовий вибір, шеф схвалює. Це легко. Круто, почну з яєць. Дивіться, як я можу. Обережно, бо розіб'єш. Я цього і хочу, бабуся, а тепер цукор. Але тільки трішки. Я зрозумів, одна дрібка. Молодець. Ага, повірила. Чим більше цукру, тим смачніше. А от і борошно. Ой, здається, я зараз чихну. О, пронесло. Слава Богу. Апчхи! Упс. Ну ти даєш, онуче, увесь стіл забруднив. Це вийшло випадково. Та годі вам. Чудово, борошно є, тепер молоко. Це не складе труднощів. Активую супершвидкість. Я швидше будь-якого міксера. Сюрприз! Скітлз точно потішить малечу. Краса! Миски готові, як і тісто. Треба лише з'єднати їх. Потерпи ще трохи, малятко. Ці вафлі будуть щось. Клас! Як же здорово, що у мене є вафельниця у формі серця. Можна залити кольорове тісто і вийдуть райдужні вафлі. Одна мить, та-дам! Це просто бомба!
Yummy!
Щоб здивувати малечу, я прикрашу їх шоколадом і посипкою. Ого! Сам би їх з'їв, як би не челендж. Яка краса! Потім усі зуби будуть зеленими. Барвники псують шлунок і смак вафель, тому я не стану їх додавати. Малятко спробує мій варіант і не зможе зупинитись. Секрет бабусі – це кленовий сироп і, звичайно, вершкове масло. Ці вафлі неймовірні. А як щодо натуральних барвників? Кабачок зробить мої вафлі одразу і смачними, і гарними. Два в одному. І перемога у шефа в кишені. Залишилось лише додати пару незамінних інгредієнтів і можна заливати тісто у вафельницю. Погнали! Вуаля! Шеф пропонує вашій увазі розкішні вафлі. Тепер час зайнятися декором і додати пару листиків для повного ефекту. Листя – це огидно. Налітай, малеча. Як цікаво. Ого! Ось це ви постарались. Очманіти. Я почну з вафель, котрі приготувала бабуся.
Це смачно, але дуже просто. Ух ти, який незвичайний декор! Що тут роблять листя? Ну ні. Самі вафлі виглядають непогано. Зараз спробую. О, ну й гидота. На смак як мочалка, я таке не буду. Ось це так! Які прикольні вафлі! Вони ще й у формі сердечок, як мило. Дякую, братик, це дуже гарно і дуже смачно. Я наїлась, а ти переміг. Дякую, ура! Що ти там намалювала? Зараз побачиш. Приготуй мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Бабуся, ми вже почали. Я не сплю. Зрозуміло. Це олія. Супер. Куди там її завжди наливають? Чому вона так погано лється? Схоже, кришка зламалась. Без неї швидше. Тепер все правильно. Який я молодець. Цей пакет замороженої картоплі я беріг для себе, але для малечі нічого не шкода. О, ні, стій! Там дуже багато олії. Звідки ці бризки? О, як боляче! Годі бризкатись! Це нестерпно! Хто так готує? Пробач, бабусь. Олії треба додавати набагато менше. Дивись і вчись. Цього достатньо. Тепер можна вмикати плиту і класти картоплю маленькими порціями. Хоча ти правий, так швидше. Головне, щоб олія не бризкала. Апетитна та хрумка картопля готова. Можна викладувати в миску і додавати соковитий кетчуп. Що скажете, шеф? Браво, бабуся! Хоча дизайн слабкуватий. У challenge треба проявляти фантазію. Я поділю картоплю на порції, візьму тоненький шматочок бекону і загорну в нього картоплю. Вуаля! Так набагато краще. А щодо соусу, ви мали рацію, він зробить страву набагато смачнішою, а петрушка надасть їй шарму. Чудово! Я не вмію готувати картоплю. Що ж мені робити? О, придумав! Зараз малятко буде в шоці, бо я пригощу її моїми улюбленими мармеладками. Вони так схожі на картоплю фрі. Смачного, сестричка! Якщо всі подають чий соус, я також його зроблю, але налью замість нього полуничний сироп. Пригощайся. Ура! Картопля фрі виглядає розкішно. А як смачно вона пахне! Подивимося, що приготувала бабуся. Ага, ось це прикольно. Пальчики оближеш. А це що за шедевр від шефа? Петрушку я не їм, проте соус доволі апетитний.
Mmm, yummy.
Це варто спробувати. Ой, фу, не люблю бекон. Цікаво, що зробив братик. Ух ти, це мармелад! Нічого собі. Хочу ще. Це потрясно. Я знову віддаю перемогу брату.
Дякую, малече. Так набагато краще. Дякую, бабуся. А тепер я хочу роли. Вас зрозумів. Ви звернулись за адресою. Мамочки, що це таке? Норі і риба повний відстій. Якщо малятка кайфує з мармеладок, я знову використаю їх. Це ж так смачно. Спочатку треба налити вершки, а потім покласти мармеладні очі. Ну і, звичайно, ще додати ведмедиків. У мене вийшли неймовірні солодкі роли. Крутяк! Залишилось лише полити їх сиропчиком. Дивіться, як готує майстер.
Mmm, yummy.
Ого!
Oh.
Одним мармеладом не вгамувати голод. Тим паче, що малятко їх вже їла. Якщо вона просить роли, значить хоче роли. Для початку їй відварю рис. Рис? Так от що треба для цих самих рол. Це бабуся вміє готувати. Дивіться сюди. Другий інгредієнт – авокадо. Максимум корисних жирів, мінімум шкідливих вуглеводів. Бабуся також так вміє. Ох, вже ця бабуся, вона точно не зможе нарізати лосось також тонко, як профі. Рис вже зварився. Ах, так, я зовсім забула про норі. Сир та авокадо стануть начинкою, а килимок допоможе надати правильну форму. Чудово! Мені лишилось викласти рибу зверху. Страва від шефа готова. Нічого собі. Ой, до шефа мені далеко. Що ж робити? Ідея. Якщо потрібна кругла форма, можна взяти огірок, вирізати місце для начинки і покласти сир. Це будуть роли у стилі бабусі. Ми готові, малятко. Так, подивимось. Це не схоже на роли, але все ж таки спробую. Ой, мені не подобається. Пробач, бабуся, я таки не їм. Дивно виглядає і несмачно.
Oh.
А роли від шефа виглядають саме так, як я й малювала. Ух ти, як смачно!
Mmm, yummy.
А це що таке? А, це гостра васабі! Рятуйте! Ух ти, яка краса! Це смакота!
Nice.
Розкішно, братику! Ти найкращий! Радий старатись! На сам кінець я хочу каву.
Зробимо в два рахунки. Добре, мила. Домовились. Цей пакетик в мене лежить вже дуже довго. Нарешті його час використати і заварити філіжанку ароматної кави швидкого приготування. Треба залити його окропом і додати молочко. Подивимось, ідеально. Ой, фу, яка вона гірка та гаряча. Я думаю, що сестричка любить холодну і солодку. Я візьму лід і додам шоколадний сироп. А заразом прикрашу ним чашку. Потрясно! А тепер використовую готову перевірену каву від профі. Я знаю, що це точно буде смачно. А ще я обожнюю вершки. Якщо подобається мені, подобається й малечі. Та-дам! Прикольна гірка. Я посиплю її печивом Орео. Крутяк! Що, бабусь? Що це ти там слухаєш? Заціни, бабуля. Йохо! Взагалі-то у нас challenge. Який аромат! Шеф використовує лише кращі зерна кави. Спочатку їх треба подрібнити, а потім можна заварити. Все має бути точно, лише тоді вийде ідеальний смак. За допомогою колби можна контролювати об'єм молока, а заразом взбити його прямо тут. Ось це технології. Ви також можете використовувати гаджети, щоб досягти такого ж результату. Ще один секрет: солодка вата зробить будь-яку страву неймовірною. Як вам? Прикольно, малятко, спробуй. Клас, почну з бабусиної кави. Ой, як огидно, не можу пити цю каву. Як же так? Ох. Ух ти, солодка вата. Зійти з розуму. Це мега круто. Ой, ха-ха. Як вам мої вуса? А про каву я вже й забула. Її також треба спробувати. Але не без солодкої вати, звичайно. Мені дуже подобається.
Awesome!
А що приготував братик? Ух ти, це шоро! Та ще й з вершками. Яка смакота!
Mmm, yummy.
Холодна кава – це круто! Я так і знав! Ура! Кому ж віддати перемогу? Складний вибір. Переміг шеф. Це сама смачна кава з усіх, що я пила.